Доброго дня, мене звати Олексій. Я вперше на такому заході. В принципі, я більше ручний тестер, пополам автоматизатор, якби, і паралельно починаючи Scrum Master, тобто я ще не project manager, але мені цікава аудиторія, цікаві теми, мені було дуже цікаво, я почерпнув дуже багато нової інформації. Ну і, звичайно, як будь-який meeting, то є networking connection, власне, networking rules the world, відповідно, тому що нові контакти, нові знайомства, sharing expertise, власне. Мені було дуже цікаво, всім буду радити, друзям, товаришам, колегам. Ну і до зустрічі на новому PMDay 2014. Ми ж кілька разів в рік, правда? Власне, це що хотів сказати.
Дякуємо за відгук.
Взаємно.